Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun та на українському сервері G T A п'ять Second Life Roleplay. В минулому ролику ми з вами робили огляд на ось оцей Mercedes W двісті двадцять два. Ну а сьогодні ми з вами подивимося на ось оцей Rivian R один S. Тому перед початком ролику хочу побажати вам приємного перегляду. Сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайок під цим роликом та підписки на мій канал. Ну а перед тим, як почати грати на проєкті Second Life Roleplay, не забувайте вводити мій ПРОМОКОД lasun, який дасть вам приємні бонуси вже з перших хвилин гри. Так, ну що ж, Rivian R один S. Давайте його звідси виженемо. Я його тут так гарненько в ліфту в тому припаркував. Мерс залишимо тут, а на Rivian давайте поглянемо на дворі. Блін, панорама, звісно, в нього дуже офігенна, і мені буде дуже прикро, якщо ми зараз поставимо сюди тонування і воно це все затемнить, ось цей дах. Ну і також мене ще прикалує те, що там в салоні, от бачите, ззаду є два місця, тобто він у нас виходить семимісний. В цілому тачка виглядає прикольно, мені подобається, блін, такий здоровенний джип і з таким незвичним дизайном, тобто з такими фарами. А, давай їх увімкнемо. Блін, цікаво, чи ось ця полоска підсвічується. Треба десь заїхати в темне місце і подивитися. І так само мені цікаво, а ну-ка, сядь. О, дивіться, назад сідає. Блін, але це треба дуже багато людей. Блін, дивіться, який там персонаж малесенький зовсім стає, коли сідає на заднє сидіння. <laughs> Капець, там місця просто багатенно. Було б ще прикольно перевірити, чи поміститься сюди реально сім людей, чи ні. Ну ви, друзі, якщо це перевіряли, то можете написати мені в коментарях. А також я хочу подивитися, наскільки тут кілограмів, а, багажничок. А ну. Ага, на сто двадцять кілограм, слухайте, ну, такого здоровенного джипа якось побільше трошечки. Добре, давайте не будемо затягувати, я погнав в ел ес ка, зараз подивимося, який на нього можна поставити тюнінг. Ну що ж, момент істини, заїжджаємо сюди. Так, деталі кузова. Ну, звісно, тонування скла. А, дах також тонується. Блін, ну це не дуже приємно. Давайте, напевно, поставлю тонування третє, воно не так сильно затемняє, ось як четверте. Блін, нащо тонувати лобове скло, це мені також не зрозуміло. Коротше, поставлю тонування третє, тоді буде видно і ось цю панораму, ну і плюс-мінус буде видно, що там робиться в салончику. Добре, давайте тоді одразу його протюнінгуємо на максимум. Ого, блін, триста сім тисяч. Капець, зараз тюнінг цього Rivian стане, блін, нам десь в мільйон, напевно, якщо не більше.
Це жесть, яке воно тут дороге все. Ну, підвісочку, звісно, давайте поставимо саму низеньку. Ось п'ята. Ну, начебто сідає так прикольно. Добре. А, давайте тепер зайдемо в стайлінг. Ліврей ніяких немає, ксенони, неони. Я думаю, друзі, що ця тачка має бути і з неоном, і обов'язково з ксеноном. Але для початку потрібно його якось прикольно пофарбувати. Блін, я навіть не знаю. Напевно, зараз піду на паузу, друзі, подивлюся в гуглі взагалі, які є кольори в цього автомобіля. Ну і повернусь, напевно, до вас уже з повністю пофарбованою тачкою. Так, друзі, ну коротше, погуглив трошечки, кольори стандартні, білий, сірий, там зелений, синій, червоний, ось такий плюс-мінус помаранчевий там був якийсь. Коротше, мені більше всього сподобався ось такий помаранчевий, а, і з чорним дахом. О, ось такий я на фоточках зустрів. Ну, слухайте, начебто виглядає прикольно. Давайте пофарбуємо його ось так. І перламутрову фарбу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, ну от погано те, що чорне буде таким жовтим віддавати. Краще зробити його ось таким, типу як помаранчевим, напевно. Щоб воно переливалося плюс-мінус в один колір. Чи не робити взагалі сюди перламутр може? А ну чекай. А якщо ми оберемо тип фарби, ось тут е, матовий. Матовий також пофарбується разом з перламутром чи ні? Щоб дах у нього був ось такий матовий, а перламутрова фарба була помаранчева. Так, все одно фарбується, але не так сильно. Я думаю, друзі, що не потрібен тут перламутр, колір дисків. А, колір дисків не фарбується. Зрозуміло, треба підбирати сюди якісь інакші диски, але мені здається, що от стокові вони сюди вписуються прям дуже добре. А, давайте, напевно, зайдемо в неон. Блін, я не знаю, треба цей неон тут чи не треба. На мою думку, що ця тачка має прям, ну, світитися максимально. Так, ну його тут, звісно, в цьому гаражі не видно. Блін, сто шістдесят дві тисячі, <laughs> коротше, друзі, не буду я ставити а, неон сюди. А, так, помаранчеві фари я поставлю, нехай будуть. сто п'ятдесят сім тисяч, нехай. Нехай будуть. Блін, ну а по дискам я не знаю. А, та ні, напевно, не потрібно їх міняти. Давай позашляховик подивимось щось. Ну, слухай. Якщо їх перефарбовувати тільки, але мені здається, що стокові, ну прям вони вписуються. Вписуються дуже гарно. А, заміна номерних знаків. Блін, в мене тільки один номер залишився, ось цей сорок чотири сорок один. А, давайте, напевно, я зараз а, крутну п'ятнадцять номерів. Якщо щось випаде прикольно, то ви, звісно, про це побачите. А якщо не випаде, то поставимо тоді ось цей сорок чотири сорок один. Тому давайте вийдемо звідси і відправлюся зараз, е, до нас в уряд і покручу п'ятнадцять номерних знаків. Так, друзі, повернувся я, коротше, з уряду. Дивіться, випав такий номер нуль дев'яносто дев'ять нуль джей сі. Коротше, поставлю його, ну, начебто виглядає прикольно для цього позашляховика, такого електро. Коротше, нормально, нуль дев'яносто дев'ять нуль. Добре, номерочок цей ставимо. А давайте його ще помию, відремонтую про всяк випадок. І виходимо з нашого ел ес ка. І тепер саме цікаве. Е, поїдемо зараз на пряму діляночку та затестимо його максимальну швидкість та взагалі подивимося на його керованість. Ну що ж, друзі, я на нашій прямій діляночці сьогодні вирішив поїхати по трасі. Зараз подивимось, на що здатний цей електроздоровенний джип. Стартуємо, звісно, як завжди, з ланча. А що? Ви колись таке <laughs> бачили, друзі? Я ще такого не бачив. А блін, а коли він таке навчився робити, слухайте. Ну, прикольно. Офігеть, зажав, е, цей ручні гальма, і він, дивіться, шліфує, на місці стоїть. Блін, я такого ще, здається, не зустрічав на жодному автомобілі. Добре, коротше, стартуємо з ланча, давай, поїхали. М, розгін начебто непоганий. Вже двісті п'ятдесят. Ну, я думаю, друзі, це десь буде триста плюс кілометрів на годину буде їхати цей джип. М, ні, щось важко він триста набирає. М, блін, цікаво подивитися на нього в керованості, бо я трошки хотів дріфтанути в місті, вон вже крило бахнув, зніс стовба. Ну, слухайте, триста набирає. Давайте, може, до палетки туди доїдемо, побачимо, як він на рівній дорозі, без оцих ямок. Хоча а, розробники прибрали ось це підстрибування, типу, яке могло додавати швидкості, але деякі тачки все одно підстрибують, і в них швидкість навпаки вже стала не збільшуватися, а зменшуватися за рахунок того, що вони прилипають до асфальту. Дивіться, з гірочки він набрав триста двадцять, і ось зараз по прямій він їде триста шістнадцять, триста п'ятнадцять. Коротше, ну не дуже він швидкий, але ж треба враховувати те, що, блін, тут же ж вага в нього така, дай Бог. Так, ну давайте, напевно, доїдемо зараз, е, до дороги з серпантином і заодно подивимося його керованість, як він буде входити в повороти, тому що, ну, блін, на прямій прям відчувається, що він такий дуже важкий, прям дуже важкий.
Ох, блін, куди це він хотів поїхати, чуть його не зніс. Коротше, друзі, доїжджаю зараз до серпантинчику до якогось і потестимо його керованість. Доїхав, друзі, коротше, я до ось цього місця, тут неподалік виноградники є, ось тут. А, хочу проїхатися ось цим маршрутом, ось по цьому такому невеликому серпантину і подивитися на його керованість. Тому давайте будемо вирушати. Блін, але прям, ну я вам кажу, відчувається, що він прям дуже-дуже тяжкий, а гальма в нього начебто в порядку, він встигає відтормозитися, щоб нікуди не вилетіти. Ой, ось бачите, я до фулочки затиснув, щоб він повертав вліво, і в кожному повороті доводиться прям майже до повної зупинки витискати гальма. А ну круто, він зайде. Газ відпускаєш, коротше, і все одно треба гальмувати. Ой-ой, ще й підстрибує. Ось, дивіться, на газу і в поворот. Його починає заносити. Потрібно підв-, відпускати так трошечки газ, а в деяких поворотах навіть пригальмовувати, тому що ну, він прям хоче вилетіти, ай йоп, все одно вилетів. А, а, а як це пояснити? <laughs> Жесть, дивіться, вивісив колесо, а, і воно тупо на місці, <laughs> коротше, саме крутиться. Ну, я, звісно, натискаю на газ трошечки, щоб воно крутилося, але, блін, я такого ще не бачив на жодному автомобілі. Друзі, ну виглядає прикольно. Блін, не знаю, мені подобається, так як реалізований цей електромобіль. Дивіться, колесо досі вивішене і воно намагається кудись шліфувати, кудись їхати. Ну що ж, друзі, а на цьому моменті даний ролик буде підходити до кінця. Дякую всім тим, хто подивився його повністю та підтримав мене вподобайкою або підписочкою на канал. Ось такий черговий у нас вийшов сьогодні коротенький огляд на одну із ексклюзивних автомобілів із минулого Battle Pass. З задоволенням почитаю всі ваші коментарі, тому не лінуйтеся, пишіть їх. Також не лінуйтеся підтримати мене вашою вподобайкою або підписочкою на канал, якщо ви були ще не підписані. Ну а з вами, як завжди, був Lasun. Прощаюсь до наступного ролику. Всім па-па!